Всім привіт, слава Україні! З вами знову канал Доза Нумізмата. І сьогодні ми з вами поговоримо про дорогі роки монет України всіх номіналів. Буде сьогодні цікаве та пізнавальне відео, тому раджу всім, хто ще не знає всіх цінних років, зробити собі коротенькі замітки, можна скріншоти робити. По ходу відео також буду виставляти на екрані роки кожного номіналу монет, саме по роках, які є цінні. Отож, друзі, підписуємося, хто ще цього не зробив, обов'язково натискаємо лайк, щоб підтримати канал та відео. І, як завжди, отримайте свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. Отож, друзі, кажу так, як є. Не всі бажають читати різні каталоги, вивчати різновиди монет. Багато хто не має на це часу, можливо, багато, напевно, не цікавляться монетами, но, як завжди, мають е, одну, а то й декілька копілок. Багато хто знаходить копілки десь у своїх батьків, у родичів, і зразу думають і бажають збагатитися. Бо десь колись чули, можливо, і бачили, що є дорогі і рідкісні монети України. І, звичайно, переважно всі впевнені, що саме в їхніх копілках, бо вони, звичайно, не відкривалися давно, є дуже дорогі монети. Тому саме для вас буде це відео дуже корисним і цікавим. Також хочу сказати, що дуже багато хто думає, що на даний час монети саме цінні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Так, є багато цінних монет дев'яносто другого року, але в дев'яносто другому році був дуже великий тираж всіх монет України. Також і в дев'яносто другому році були і пробні монети, і, звичайно, браковані, які карбувалися десь на підпільних заводах. Но самий великий тираж, тому там є дуже багато різновидів, но це все буде в подальшому. Тому сьогодні ми коротенько розберемо, які саме роки в монет є цінними в нас в Україні. Отож, давайте почнемо з однієї копійки. Що з, які ж роки саме однієї копійки є цінними? Починаємо з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тираж даної монети складає близько триста, триста штук тільки.
Але це тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий. І ціна, відповідно, тут дорога. Я би сказав, від трьох тисяч гривень, но я думаю, що ця ціна буде набагато е, вища, якщо монета буде виставлена, звичайно, на аукціоні. Наступною монетою з номіналу одна копійка дорогою є тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Дана монета представлена в тиражі тільки п'ять тисяч. І, відповідно, ціна стартує в районі від півтора і від трьох з половиною тисяч. Там є два різновиди. Кому цікаво, перегляньте відео про одну копійку, яке є на моєму каналі. Також цінною монетою одної копійки є дві тисячі тринадцятий рік з тиражом в десять тисяч примірників, і там ціна на даний час стартує від двохсот гривень. І останньою монетою рідкісною номіналу одна копійка є дві тисячі чотирнадцятий рік. Там тираж теж десять тисяч примірників і ціна теж стартує від двохсот гривень. Давайте перейдемо тепер до монети двох копійок. Номінал дві копійки нам цікавий в таких роках. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Це є дуже дорога, можна сказати, вона відноситься до найдорожчих монет України. І вона є пробна. Її тираж складає від, в деяких джерелах від десяти до тридцяти штук, в деяких від двадцяти до тридцяти. І орієнтовна вартість монети дев'яносто другого року становить в районі тисячі доларів. Кому більш цікаво, є теж відео на каналі про саме про дві копійки, тому хто бажає, обов'язково подивіться. Наступним цікавим роком з двох копійок є тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий з тиражом в сім тисяч примірників, і ціна на даний час від п'ятсот до тисячі гривень. Наступним роком є дві тисячі третій, від, е, ціна від двох тисяч, тираж п'ять тисяч. Ця монета також входила в річний набір монет України. І також нам цікаві дві тисячі тринадцятий і дві тисячі чотирнадцятий рік номіналом саме двох копійок. Ціна від ста п'ятдесяти гривень. І, звичайно, ще є дві копійки в нас представлені теж в річному наборі дві тисячі вісімнадцятого року. З тиражом теж в десять тисяч примірників. І ціна на даний час стартує від ста п'ятдесяти гривень. Тепер перейдемо, друзі, до номіналу п'ять копійок. З п'яти копійок нам цікаві тільки три роки. Це тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, Тираж по всіх відомих джерелах складає тільки триста штук, і ціна на даний час від восьми від десяти тисяч гривень за монету, звичайно, в залежності від її стану. Наступний рік у нас тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий, тираж п'ять тисяч і ціна в районі стартує з вісімсот з тисячі гривень за монету. Також нам цікавий дві тисячі перший рік з тиражом в п'ять тисяч і відповідно ціна стартує теж з тисячі гривень. Хоча дуже є багато ще цікавих монет, не тільки номіналу п'ять копійок, а й дві копійки, і одна копійка, але там дуже багато різновидів, і кому не цікаво ознайомлюватися з різними каталогами, а хто просто хоче перебрати по роках, то отакі роки, які я вам назвав, є найцікавіші з даних монет. Тепер давайте перейдемо до номіналу десять копійок. десять копійок нам дуже цікавий рік, тільки дві тисячі перший з тиражом в п'ять тисяч примірників. Відповідно, ціна від тисячі, від тисячі п'ятисот гривень за монету. Також десять копійок нам цікавий саме англійським чеканом. Напевно, ще всі знають, що в англійському чекані тризуб вдавлений в середину. В всіх інших монетах він випуклий назовні. Тому десять копійок є дві тисячі перший рік цікавий і англійський чекан. Ну, з десяти копійок, як завжди, є теж багато дуже цікавих і дорогих різновидів, но про це треба більш детально розказувати. Щодо двадцяти п'яти копійок, то нам цікаві теж такі наступні роки. Давайте почнемо з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. На даний час стартує ціна від тисячі п'ятисот гривень. Тираж монет складає всього-навсього двадцять тисяч примірників. Наступний рік нам цікавий дві тисячі перший з тиражом п'ять тисяч. Ціна, відповідно, на даний час аж від тисячі вісімсот гривень. Також дуже цікавий є рік саме дві тисячі третій. Тираж теж представлений п'ятьма тисячами примірниками і ціна теж висока від тисячі п'ятисот гривень. Плюс, як завжди, в двадцяти п'яти копійках дуже нам цікавий є англійський чекан. Тепер перейдемо, друзі, до п'ятдесяти копійок. п'ятдесят копійок є дуже великий, можна сказати, найбільший тираж усіх монет України, я би так, скоріше всього, назвав. Самі цікаві нам роки, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Дана монета представлена в нас тиражом приблизно в дев'яносто тисяч примірників.
І ціна її, відповідно, від ста гривень і від сімсот гривень. Там теж є такі два цікаві у нас різновиди. Вони пов'язані з гуртом саме монети. Кому теж цікаво, є відео про дану монету окреме на каналі, тому раджу переглянути. Ну, а скажу ціну. сто гривень це у нас є е, крупна насічка на гурті. Відповідно, так як так, як у мене. А з дрібною насічкою дев'яносто шостого року монета стартує від сімсот гривень. Також нам цікавий саме п'ятдесят копійок, це дві тисячі перший рік. З тиражом п'ять тисяч, відповідно, ціна стартує у нас від сімсот-вісімсот гривень. Монета входить в річний набір. Також дві тисячі третій рік, тираж відповідно п'ять тисяч, ціна на даний час уже від двох тисяч гривень. дві тисячі одинадцятий рік теж тираж п'ять тисяч, відповідно ціна на даний час від тисячі п'ятисот гривень. дві тисячі дванадцятий рік тираж п'ять тисяч, відповідно ціна на даний час від тисячі двохсот гривень. І, звичайно, дві тисячі вісімнадцятий рік. Монета представлена обігова, також є в річному наборі з тиражом десять тисяч. Відповідно, ціна на даний час стартує від триста п'ятдесяти гривень. Ну і, звичайно, п'ятдесят копійок нам теж дуже цікавий, це є англійський чекан. Що ж, друзі, тепер давайте переходимо до самого цікавого. Як завжди, це є одна гривня. Вона нам цікава практично кожен рік. Є свої нюанси, є свої виключення на рахунок цін. Як завжди, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, дуже рідкісний. Тираж пробний. Ціна коливається в районі тисячі доларів, можливо, трошки і більше. Відповідно, тираж там малесенький буває до сто - сто п'ятдесят примірників. Тому на рахунок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року там є теж дуже багато китайських копій, тому з цією монетою треба бути дуже обережною при купівлі. Також нам дуже цікавий тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік саме однієї гривні. Монета деколи навіть можна дорожче продати за тисячу, як тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік.
Далі ви всі знаєте, що саме цікава теж є монета тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, приблизний тираж там п'ятдесят дві тисячі примірників. Ціна від стану монет теж коливається від п'ятисот до тисячі гривень. Хоча пару років назад монета була, продавалася і в, в районі тисяча п'ятсот — тисяча сімсот гривень за монету. Також нам цікава гривня і дев'яносто шостого року. Ціна її від ста до ста п'ятдесяти гривень, в залежності від стану монет. Наступною нам цікава є дві тисячі восьмий рік монети, тиражом всього п'ять тисяч примірників. Ну і ціна, відповідно, вже від трьох тисяч гривень. Також гривні нам всі цікаві з річних наборів України, там і тринадцятий рік, і вісімнадцятий рік. Ці монети є, як ви знаєте, всі з обмеженим тиражем. Вони відповідають кількості тиражів в наборах. Якість там карбування, звичайно, висока, пруф. Тому шукайте і знаходьте. Це було таке в нас коротеньке відео з дорогими роками монет України. Також, друзі, хочу вам нагадати, що, е, обов'язково відбудеться розіграш на ка-, на, на каналі при кількості підписників тисячу, тому нам залишилося тільки чуть-чуть, так що підписуйтесь, коментуйте і слідкуйте за скорим розіграшем. Хочу нагадати, що напевно, що у нас буде десять призів, розіграш буде безкоштовний, тому слідкуйте і вигравайте. Тож, як завжди, підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте канал. І, як завжди, це ваша була доза нумізмата. І пам'ятайте, все буде добре. До зустрічі!